Так. Теплички там поливаються, да. Зараз там дополиваються, будуть другі поливатися. А ще ми зараз маємо, знаєте, що з вами робити? От дивіться. Бачите, там в кінці є йолочки. І тепер дивіться. І ось там в кінці є йолочки, бачите? І це ми маємо тако з вами звідси і таку туди все перенести, поняли? Все маємо туди перенести. Всі оті ялинки з того і боку до от в той бік, в протилежний. Ну, не знаю, може, за тиждень зробимо. Подивимося. Так що я пішов носити, працювати. А ви далі віддихайте на дивані. Попивайте пивко, їжте таранічку, звісно. І віддихайте. А я пішов працювати. Все, кіцюні, тато вас любить.